В цьому відео я покажу тобі, як проходить зйомка і створення продукту, тобто контенту під заказ для якогось клієнта. А я одного дня зроблю більш повний і такий огляд з моєї перспективи на цю всю таку індустрію контент-мейкерства. А зараз це просто такий блог, як я робив контент для... Ну, дивися відео для кого. Зараз п'ятниця, і завтра на суботу терміново появляється один проект, над яким потрібно попрацювати. Дуже серйозний проект, просто його потрібно зробити терміново, і я був першою людиною в списку, з якою можна було би швидко спрацюватися, тому мені перепадає під відповідальність дуже серйозний проект, і я його зараз маю, як би мовити, підготувати. Я маю знайти камеру, я маю підготувати акторів, і я маю також завтра приїхати на 12 годину і знімати відео представлення для мерчу, нового мерчу якогось закладу. І я буду то робити. І, по суті, по ходу діла я буду просто давати знати, що, як і до чого. Отже, добрий ранок, 8 година. Цього разу я вже 100% буду знімати блог. Так, я просто дуже багато раз починав знімати блоги на якихось проектах, які я робив для клієнтів, але я просто по ходу діла переставав знімати, тому що або щось не супер цікаво, на мою думку, або просто забувалося, відволікалося на більш основніші справи. Але іменно цей блог я відзняв повністю. Рано чи пізно я зроблю відео, в якому я повністю розкажу про свою всю таку кар'єру відеографа і зйомок для брендів. І я його зніму до кінця, і я його виставлю, тому що проект дуже крутий, і я його знімаю для Круасан Львів і співака YAKTAK. Вони роблять разом колаборацію, і в них буде свій мерч, і в той мерч потрібно дуже якісно відзняти. На мені чотири моделі. І, ну, дуже якісний проект просто має бути, тому по ходу діла буду просто все знімати саме цікаве. На вулиці так атмосферно. Це вже таким серпневою осінню починає пахнути. І мені така атмосфера так подобається. Воно ще має, знаєш, такий особливий запах, який в місті ніхто ніколи не почує. Коли так зовсім чуть-чуть пахне димом. Ті, хто з села, я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Дуже класно, дуже класно. Мені це подобається, надихає. Ось такий от у нас вид, де на сонце. Вон наше сонце. Пречудесно, пречудово, пресвіжо. Зашибісь, коротше. І валим далі. Дуже сильно насправді радує те, що ти знімаєш просто мерч, тобто тобі не потрібно паритися нічого щодо одягу, бо коли я останній раз знімав для стаф, то в мене просто було купу сумок, всі були переповнені, ми були спотілі, і навіть Це було погано просто для самого одягу, який ми мали носити під час зйомок. А сьогодні в мене максимально мінімалістичний збір. Тобто це вода, це є де він є стабілізатор. Щітки я не беру, вона просто так там лежить. І все. Це все, що мені насправді потрібно. Ну, ще повербанк і зарядне. Більше нічого я не брав. І то я думаю, що мені повербанк не знадобиться, тому що зйомки це не є мега якісь масштабні. Ми всього-навсього знімаємо Reels. Це не є щось супер важке. А поки в мене зараз готується сніданок, в мене лишилося 20 хвилин. Я поснідаю, приладжуся до кінця, і ми вивалюємося всі в дорогу. Почуваюся так, ніби я в фільмі Uncut Gems, тому що в мене своїх грошей зараз нуль, так то я в боргу. Проте так, мені скинули на цей проект 2000 гривень, <clears throat> але я зараз в такому хасл режимі, тут позичив, тут попросив, туди-сюди, і воно все так дуже сильно рухається. І один з самих більших приколів зараз получається в тому, те, що актори навіть не знають, те, що декілька акторів не знають, хто ще поїде. Тобто вони думають, що вони є єдиними, хто їде, тоді, коли їх їде четверо. <laughs> І я п'ятий, тому що буду зніматися також. Потрібно ж п'ять людей. І воно виглядає, ну, так трішки смішнувато, але зараз вони всі будуть такі: "Вау, ти теж їдеш". <laughs> Таке от. Ну, вони всі дуже класні, прикольні. Я почуваюся ще більше так, як у фільмі Uncut Gems, тому що я загубив Віталікові навушники, і я йому тепер винуватий плюс 3000 гривень. Вот, тому що це був кейс від AirPods Pro другого покоління. <laughs> І ринкова ціна 3000. Таке от діло. Влип я трішки. <laughs> Зараз уже майже 12 година, і це якраз час, коли відкривається ресторан, звідки нам потрібно взяти мерч, тільки ще потрібно докупити ручку. Я десь між тими всіма магазинами маю знайти канцелярські товари і знайти якусь настільну ручку і купити її. Зараз 12 година рівно, і зараз має відкритися ось це, от, я не знаю, це продають алкоголь чи як. І звідси я маю забрати мерч. Вот. Ресторація, коротше, не знаю, як то пояснити, але просто тут знаходиться мерч. А вже зайшов я в саме приміщення. Виглядає досить непогано, тільки як я себе представився, <laughs> вони не зрозуміли, про яку посилку я говорю. Тому поки я просто буду чекати, поки вони будуть організовувати подачу мені самої посилки, з якою я буду мати працювати.
Що я прямо обожнюю в львівських ресторанах, те, що інколи ти можеш знайти ну просто чудесні, класні локації, дуже класне освітлення. Тобто, подивіться на таке, дуже багато класного всього, і воно виглядає дуже, дуже стильно. І саме класне, то що така річ знаходиться на мінус першому поверсі. Тобто я вийду, я зараз тут. У нас теж класне всяке освітлення, класні декорації, вазонки всякі. Собі просто рухаюся по сходах. Місію виконано, ручку куплено, мерч я забрав і зараз будемо ось тут у цьому, іменно в цьому кафе, в цьому ресторані, чи можна сказати в пекарні. Будемо зараз шукати найкращу локацію. Здалося себе десь тут при вікні, тому що тут найбільше освітлення. Зараз я погляну, що до чого, і будемо влаштовуватися. Львів круасан. А поки що ми розположилися ось так, ось так і ось так. Три. І у нас є записочка. Так, кружка. Кружки ми чіпати не будемо, тому що нам то насправді не потрібно. Я не знаю, куди я б її використовував. Вона сказала, що можна її не чіпати насправді, тому я просто її згорну і поставлю назад. У нас є тепер коробка номер 2. Так. Шопер номер 1. Так, і це у нас той музикант, YAKTAK. Шопер номер 1. Шопер номер 2. Шопер. Йосипи помилуй. Отже, у нас тут є достатньо багато шоперів.
Ми то все маємо засняти.
Я не знаю, скільки їх є. Насправді нам всіх не потрібно. Потім разом з шопером у нас іде кепки. Також нам всіх не потрібно. Кепки, шопери. І у нас є стікери, що ми їх також будемо використовувати. І у нас є блокноти також двох варіантів. Тобто з круасаном і з яктаком. <laughs> Опс. І ще у нас є магнітики. Магнітики такого плану, такого і такого. І ми всі ці об'єкти маємо сьогодні задіяти на зйомках, щоб потім зробити просто класний рілс. Зараз переді мною всі задачі, як можна скорше порозписувати записник. Насправді я ніколи не думав, що мені навичка ось так от каракуліти, ніби я щось там пишу, знадобиться, але все ж таки прийшов такий час. Я просто коли був в школі, то я любив так розписувати. Чисто по приколу воно виглядає класно. І погнали. Як весело, як весело, як весело. Ха-ха-ха-ха. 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 Отже, на першій локації ми закінчили зйомку, то що після нас залишилося. Зараз ми беремо напиток як реквізит для наступної локації і просто рухаємося на вихід. Воно.
Ми прийшли в парк, тому що тут мала бути одна з локацій, тільки ми прийшли і зрозуміли, що воно не є достатньо естетично, тому ми рухаємося зараз в інакше місце. Трішки потративши час і ресурсів, тому що я купив цей лимонад. Але це не є щось таке катастрофічне. Зараз просто перейдемося і продовжимо працю в правильному місці, в правильний час. Виключайся десь.
Ну, Вероніка бере. Да ні, піцу.
Думка, типу, що на перше місце Ілюха, потім Андрюха, потім я з'їм. Або може навіть на перше.
І екшн. Це вже по списку сьогодні Круасан Львів.
Третій.
Це вже виходить, третій Круасан Львів. Перед нами стоїть задача. Ми маємо наклеїти ось ці наклейки ось сюди. І зараз приступаємо просто до роботи і все. Мені буде потрібно його руки, тому що вони виглядають мужно, <laughs> не те, що мої. У мене ніколи волосся на них нема. <laughs>
У мене худ.
Так, просто приступаємо, будемо робити як можна стильніше і все. Отже, ми вже пропрацювали операторську та акторську роботу, тобто ми вже зробили те, що треба. Лишилося тільки приготувати до кінця саму сценку, тому ми зараз ліпимо стікери, всі, що необхідні. Я просто викину все, що тут є. Придеться пожертвувати одним стікер-паком. Ну що я зроблю? Так воно є. Завтра я вже клеїти не буду, бо то би було дуже смішно. Просто як є, так є. От і все. Екшен. Зняли ми також вже передостатній кадр, який зайняло досить довго знімати на його довжину. Але ідеалізм тут потрібний, і не тому, що я такий по природі, а тому, що це просто дорівнює професіоналізму в цій ситуації. Насправді по місту гуляти дуже класно, дуже атмосферно, воно дає тобі такої атмосфери, знаєш. Міського життя. Це не моє життя, я таким життям не живу. Просто час від часу, чим далі, тим більше мені вдається таке попробувати. І воно насправді мені дуже подобається.
Сонце має файне світити, так що треба активно свіжити світ.
Все.
Смішно, смішно, дуже смішно. Взагалі, дуже. Так.
Погнали!
Давай, тебе,
Погнали! А що там за котом? Так. Що саме прикольне взагалі в туалетах круасанів, це те, що вони роблять двері з металу, так ніби це якийсь бункер. У мене завжди є припущення, що це був справді чийсь колись бункер. Проте, судячи по всьому, якщо бути розумним, то це просто такий стиль, який мені насправді Дуже сильно подобається. Тому мушу повідомити декілька речей. Ми вже відзняли все, що потрібно було відзняти, і я вже здав мерч. І зараз ми просто будемо збиратися на маршрутку і будемо рушати додому, а я за той час буду старатися монтувати все по дорозі. Отже, вечір, вже 10 по 10 приблизно. Я страшенно, я не знаю, просто трішки виснажений. Хоча відчуваю, що в мене є дофіга енергії, в мене немає якісної енергії, оскільки мені потрібно просто сидіти і монтувати. Мене очі трішки не варять, тому я вирішив, що я піду трішки прогуляюся і тоді просто вернуся до монтажу і буду монтувати, допоки не змонтую, тому що YAKTAK, я не знаю, як його звати насправді, потребує це відео як можна швидше. Я думаю, за це, відповідно, я буду брати <laughs> більше, чому б і ні. Насправді, я не знаю дотепер, скільки я візьму за це відео. Проте проект досить масштабний, і мені скинули просто на реквізити 2000 гривень. І потратив з тих 2000 гривень я 800. І то, я би сказав, 100 гривень не туди пішло трішки. Тому, я думаю, трішки мені прилетить. Тому я старатимуся як можна відповідальніше завершити цей проект і як можна швидше. Проте я також собі дозволю чуть-чуть відпочинути чисто своїм очам, так як кольористи, люди, які монтують колір, вони мають спеціальний час відведений на те, щоб дивитися на сірий колір. Тому що сірий колір, він розслабляє. А коли ти весь час сидиш в телефоні, твій зір, він затуплюється через те, що він не здатний розпізнавати різну глибину картинки. А пройшовшись, я зрозумів, що таке 100 метрів, 200, 500 і 2. Це набагато краще, ніж час телефон. І просто розвіятися. Це завжди дуже-дуже-дуже позитивно. Фух, я прокинувся і от що я скажу, я почуваюся трішки мертвим. У мене просто сил майже немає, я майже не змонтував відео. Відео потребується змонтувати під музику, під стиль інакшого відео. Але відео, під яке мені потрібно косити, має інакшу музику. І там все сходиться тоді, коли тут концепт міняється достатньо сильно і воно вже не пляше. Мені потрібно придумати нові шляхи, зробити так, щоб воно виглядало класно. Просто викручуватися як можна більше, вписувати творчих здібностей, <laughs> щоб нормально це зробити. Тому я зараз просто допиваю свою ранкову воду.
І ще піду подивлюся на сонячне денне світло, що, до речі, всім рекомендую. В першій годині дня як можна більше сонячного денного світла. Це є must have. Я тоді просто буду йти до монтажу. Боже, як я виглядаю. Я стараюся щось з того зліпити. Сьогодні є п'ятниця, майже рівно тиждень після завершення зйомок, і мені нарешті оплатили роботу. За себе собі я взяв зарплатню 2,5 тисяч гривень, оскільки я проводив організаторські всякі функції, і також проект був насправді дуже негайним, що також повпливало, звісно, на ціну. І також кожному з акторів пішло по 500 гривень, що я зразу ж розіслав. Маючи на це увазі, проект мені насправді сподобався. Мені сподобалася його масштабність, мінус в тому, що мені не дозволили його виставляти собі в портфоліо. А я був його собі виставив в портфоліо, вони побачили, сильно на мене злилися, я мусив його забрати. Не знаю, як воно буде на майбутнє. І я гадаю, що я постараюся його якось колись все рівно його вернути собі в портфоліо, коли вже буде зовсім все не на часі. А так, то на саме відео я лишу посилання, тому що воно вертикальне, а не горизонтальне, і його тут не подивишся. На цьому все. Дякую тобі за перегляд. Став лайк, підписуйся і ставай моїм другом, йоу.